На календарі серпень. В ефірі «Громада сьогодні». Проєкт про події, життя і людей. Триває героїчне протистояння України проти повномасштабного вторгнення Росії. Підтримуємо Збройні Сили України. Віримо в перемогу. Разом ми незламні. У рамках співпраці з благодійною організацією «Чернігівська мережа» на виконання Всесвітньої продовольчої програми ООН в Україні Менська міська територіальна громада отримала допомогу у вигляді продуктових наборів. Видача допомоги у місті Мена буде проводитися в будинку культури з 10 до 15:00 міжвідомчою робочою групою. Телефон для довідок 2 11 33. Видача допомоги у сільських населених пунктах буде проводитися через старостати. Комунальне некомерційне підприємство «Менська міська лікарня» за підтримки Менської міської ради отримало переносний портативний апарат ультразвукової діагностики вартістю 914 тисяч гривень від благодійної організації Благодійний фонд Національної агенції гуманітарної допомоги «Здоров'я». Нове обладнання посилить спроможність лікарні краще надавати медичну допомогу. Літні клуби для дітей громади. За сприяння організацій ДОКУ та FCA, Go Global та Go Camp на території громади організовані літні клуби для дітей, аби в цей нелегкий час подарувати їм щасливе літо. Літні клуби забезпечені спортивним інвентарем, дидактичними та настільними іграми. Родзинкою таких клубів є англійська мова, яка часто проходить в ігровій формі та за участі іноземних волонтерів. Менські школярі протягом 2 тижнів відпочивали у літньому таборі. Організаторами дозвілля виступила Львівська центральна баптистська церква у співпраці з міською радою. Основною місією цього дозвілля є підтримка дітей та молоді з територій, які були в окупації. Організатори табору також подбали про безпеку і переміщували дітей під час повітряної тривоги в безпечне укриття. Відновила свої тренування молодша футбольна група дитячо-юнацької спортивної школи. Повні сил після літнього відпочинку діти будуть відновлювати свою фізичну форму, аби готуватися до нових турнірів, адже наша перемога дуже близько. 3 серпня на Алеї Героїв вшанували пам'ять загиблого в ніч на 4 серпня 2015 року Олександра Шумейка, героя, що загинув, захищаючи суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. Світла пам'ять про подвиг Олександра та всіх загиблих воїнів Менщини назавжди в наших серцях. Наш з вами обов'язок пам'ятати про них і дякувати Богу за таких сміливих патріотів, що жили серед нас.
Доброго ранку чи добрий ранок? Каталог чи каталог? Якщо ви бажаєте краще володіти українською мовою, говорити та писати правильно, позбутися суржику, тоді ми запрошуємо вас у мандрівку стежками української мови разом з Лепетуном. Кожного дня ви будете отримувати декілька тестових завдань, на виконання яких витратите лише декілька хвилин, а натомість матимете чудову можливість перевірити себе та навчитися новому. Посилання на спільноту Лепетун ви знайдете в описі до цього відео. Першої суботи серпня меняни вже традиційно відзначають День міста. Цього року це вже 614-та річниця. Сьогодні ми як ніколи розуміємо, як добре і затишно вдома. І в яких би куточках світу ти не був, вдома найкраще. Зі святом жителів Мени вітає Примаков Геннадій Анатолійович, мер нашого міста.
Шановні жителі нашого міста, я вітаю вас з сьогоднішнім святом. Бажаю всім нам перш за все перемоги, миру, спокою і злагоди. На жаль, сьогоднішнє свято затьмарене тією жахливою війною, яку нав'язала нам Московія, жахливою війною, від якої здригнувся весь цивілізований світ. На жаль, ми маємо втрати серед наших громадян. Господь забирає найкращих, найсильніших, найщиріших. Кожного дня в 9 годині ми згадуємо їхні світлі імена. Я хочу, щоб це жахіття якомога скоріше закінчилося. І на нашій землі, на Менщині, на Україні запанував мир та злагода, щоб ми почали відновлювати свою економіку, культуру, спорт, соціальний захист. Я бажаю нам всім перемоги. Зі святом вас!
Історія нашого міста стародавня та дуже цікава. Дізнатися цікаві факти про Мену запрошуємо разом з директором краєзнавчого музею Віталієм Крутим.
Історія Мени бере початок у 1408 році. Важливою подією стало відкриття у 1874 році Лібаво-Роменської залізниці, що посприяло тому, що наше містечко Мена стало містом у 1966 році. На сьогодні є декілька версій, звідки походить назва Мена. Найпопулярніше є те, що за часів Русі на берегах нашої мальовничої річки проводився обмін військовополоненими та товарами.
Мена, Мена, міняємо! Міняємо!
А знаєте ви, що в Мені є своє місце сили? Саме тут, за часів Русі, відьми проводили свої ритуали. Це наша Менська Лиса гора.
Традиційно завершує наш ефір рубрика «Порадниця».
Здравствуйте, мої дорогі дівчатка Менщини! Сьогодні ми з вами будемо займатися йогою, яка допоможе зберегти душевну рівновагу, а тіло тримати в тонусі. Почнемо з розминки. Дівчатка, не забувайте дихати. Вдих, видих, вдих, видих. Наступна вправа – білий лотос. Вбираємо в себе енергію світла. Переходимо до пози собачка. Виконуємо вправу «Злови вітер». Наступна вправа – зірка. А вправа ліана для гнучкості та балансу. А ця вправа називається журавель. Завершуємо заняття дихальною гімнастикою. В здоровому тілі здоровий дух.
Це була «Громада сьогодні». Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.